Люблінська унія – це угода, укладена першого липня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року в місті Люблін, сучасна Польща, яка об'єднала Королівство Польське та Велике князівство Литовське в одну федеративну державу Річ Посполиту. Це стало одним з найважливіших моментів в історії Центрально-Східної Європи, що мало значні наслідки для українських земель. Московське царство почало активну експансію на територію Великого князівства Литовського. Литва потребувала допомоги Польщі. Основні положення унії. Створення федеративної держави Речі Посполитої, в якій Польща та Литва мали спільного короля, якого обирала шляхта. Спільний сейм, парламент, зовнішня політика та монетна система. Військо та судочинство залишалися окремими, але Литва поступово втрачала незалежність. Українські землі Волинь, Поділля, Київщина були безпосередньо приєднані до Польщі та стали частиною польської корони. Зміцнення польської влади стало негативним наслідком унії для України. Українська знать змушена була прийняти польські закони та підкорятися польському сейму. Польська мова, культура та католицизм поступово витісняли українські традиції та православну віру. Польська шляхта поширила на українські землі фільваркову систему, що призвело до соціального гноблення селян. Православні українці опинилися в становищі другорядного стану, що сприяло майбутньому прийняттю Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостому та протистоянню між православними та католиками. Однак включення до складу Польщі сприяло розвитку міст, торгівлі та ремесел, відкривалися школи, почався культурний розвиток. Як наслідок відбулось формування національної свідомості, посилення українського впливу викликало відповідну реакцію, зростання українського козацтва як окремої військової сили та національного руху. Таким чином, Люблінська унія стала як викликом, так і можливістю для українських земель, заклавши основу для багатьох подій наступних століть.